У Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості свято. Тут відзначає своє сімдесятип'ятиліття Катерина Борисівна Корчагіна. Вона відома у Херсоні людина, хто хоч раз побував у палаці, знають її. І не дивно, бо Катерина Корчагіна працює тут понад п'ятдесят років. Подробиці дивіться далі.
Всі знають Катерину Корчагіну як веселу, енергійну, дуже позитивну та безжурну людину. Вона виховала не одне покоління юнаків та дівчат. Зараз її учні – успішні люди нашого міста, директори шкіл, професори та депутати. А останні двадцять років Катерина Борисівна допомагає дітям з особливими потребами та тісно співпрацює з соціальними службами. Вона педагог від Бога, дарує своє світло та тепло дітям.
Я просто считаю, что мне в жизни повезло, потому что э, работать на любимой работе – это счастье. Понимаете, когда приходишь на работу, и ты получаешь море положительных эмоций. Когда ты знаешь, что тебя ждут, когда ты знаешь, что ты нужен кому-то, когда ты знаешь, что ты можешь кому-то помочь, это счастье.
В актовій залі в цей день зібралося багато друзів та вихованців Катерини Борисівної. Свої сімдесят п'ять років вона абсолютно не відчуває та не сприймає. Все така ж енергійна та активна. Її учні приготували безліч сюрпризів, поздоровлень та музикальних номерів. У такій теплій атмосфері і відбулося свято.
Более пятидесяти лет она работает с детьми во дворце. И сегодня еще она в строю. Она выполняет очень важную социальную функцию. Она работает с детьми с ограниченными возможностями. Э, Если пригласить сегодня в зал всех, с кем она работала за это время, у нас бы зал, конечно, не вместил всех желающих. Поэтому мы и дальше желаем ей творческого долголетия, крепкого здоровья и дарить ля- радость людям, так как она делала это более пятидесяти лет.
Она нас в жизни учила очень многому, она очень э, помогала нам определиться э, в этой жизни, подсказывала. Это добрейший, отзывчивый человек, и всю свою жизнь она отдала детям. И, соответственно, вот мы, когда были детьми, и последующие, предыдущее поколение, э, тех детей, которые у нее э, были в штабе, э, очень благодарны ей за все. Мы ее все очень-очень любим. И э, до сих пор, вот сколько уже много лет прошло, мы с удовольствием с ней общаемся, мы приводим к ней своих детей, и э, мы ей очень благодарны.
Катерина Борисівна вважає, що талант педагога, як і лікаря, від Бога. Що людина, яка працює з дітьми, скільки б їй не було років, у душі завжди має залишатися трохи дитиною або пам'ятати, що колись нею була. І Катерині Корчагіні це чудово вдається.